В магазині Алло був придбаний ось такий зовнішній жорсткий диск на чотири терабайти для зберігання всього, що ми маємо на комп'ютері, щоб розширити його можливості. Плюс наша пам'ять завжди буде з нами, так як цей жорсткий диск захищений від пилу, вологи, ударів, тому можна його переносити з собою в будь-де. Ми будемо його використовувати для запису відео з нашої екшн-камери. Обрали магазин Алло, тому що е, через додаток є додаткові знижки, якщо замовляєш. Зараз будемо розпаковувати, дивитись. Фірма Transcend е, показала себе е, великою якістю. Будемо дивитися, що, що у нас всередині. Хороша, гарна упаковка. Сам диск дуже приємний на дотик, прорезинений корпус. Є шнур для нього з роз'ємом для диску і з роз'ємом Type A, як бачимо, три один синього кольору. Сертифікований для продажу в Україні. Також є е, різні тут для бодікамер і тому подібне. І гарантія.